Дуже смачні пиріжки з начинкою. 2 яйця, додаємо столову ложку цукру, чайну ложку солі, все розмішуємо. 1,5 склянки молока. 2,5 стакана муки. Столова ложка розпушувача. Начинка: болгарський перець, зелений лук, петрушка. Смажена курка. Можна замінити на ковбаску. Тертий сир твердий, приблизно 100 грамів. Тісто повинно бути як густа сметана. Насипаємо борошно на тарілку, також руки обсипаємо і викладаємо тісто і формуємо такі пиріжки. Обсмажуємо на пательні з олією. Пиріжки дуже гарно виростають. Можна приготувати до них такий соус. Беремо томати, часник, зелень, все перебиваємо блендером. Можна додати аджики. Дуже смачні виходять пиріжки. Начинку можна замінити на любу. Можна яблука додати, груші, будь-що. Дякую за перегляд.